Український стенд на Франкфуртському ярмарку. От такий великий стенд можна бачити. Це павільйон 4, номер B114, вон видно, можна прийти, подивитися. Кажуть, що цей стенд щоразу отак мерехтить, коли в Україні повітряна тривога. Оскільки вона майже завжди відбувається у Луганській області, тому він мерехтить завжди. От, це інформаційний наш стенд. Можна бачити відвідувачі. От, це отаке приміщення для видавців. Тут програма, яка відбувається біля нашого стенду за участі українських і не тільки авторів, культурних діячів. Але не завжди ці заходи відбуваються саме біля нашого стенду. А це кімнатка для видавців, і тут написано от Bomb Shelter, бомбосховище, pets are allowed, можна з тваринами. О, це такий прояв гумору. Можна подивитися різні видавництва представлені. От Картографія, Оріон, видавництво Старого Лева онлайн, видавництво Сафран. От їхні 4 книжечки внизу стоять. А це все видавництво Старого Лева. Бачите, які гарненькі. Час майстрів і артбуки можна побачити. От Якабу, книга Лав. Теж розмаїття книжечок. Тут, звісно, не всі книжечки, але так, чимало, найрепрезентативніші. Видавництво «Вівати ранок». Наш формат Clio, IPO, Ukraine, Folio, Bookchef. Багато-багато різних видавництв. Можна побачити тут окремо теж винесені різні книжечки, різні видавництва. От, Magenta Art Books, наприклад, вони на окремих стендах. IST Publishing, довідник безбар'єрності, українська, англійська версія. Arc Ukraine. От, такі цікаві видання. Хурі. Так. Ці столики для перемовин. Це українські видавці сидять і проводять перемовини з зарубіжними видавцями про співпрацю. Портал видавництво. А це видавництво Парасоля. Теж оце такі гарненькі книжечки. Вон можна подивитися каталог книжечок. Це, до речі, такий Дуже гарний каталог. Так, далі. Видавництво «Крокус», «Каламар», видавництво «Маміно», «Їжак», «Мушля» і «Моторний равлик». Це їжак про кухню книжечки, «Каламар» дитячі книжечки, «Моторний равлик» от поезія, Young Adult Fantasy, екзистенційна проза, ще поезія, навіть диск з піснями поетичними.
Laska, oder wie sie eigentlich heißt, Paulina Schian, wurde 1980 im ostukrainischen Lwiw geboren. Sie hat an der dortigen Universität
Унісофт, X-Book, My Bookshelf, Аса, Чорні вівці, Мередіан Черновіц, книжки 21 століття, Лабораторія Віхола, такі більш книжечки, які non-fiction, UA Comics, Faster Kids, видавництво Нетти Антоненко, Нора Друк, Ніка Центр і Зелений пес.
1999 zusammen mit Professor Asa, Art.
Теж от таке розмаїття, Хорбуш, Адеф і видавництво Богдан. Тут гарненька агенція «Незалежність» одразу впадає в очі. От такий український стенд зараз.
Die Autorin berichtet allgemeine Beobachtungen zum aktuellen Zustand der Gesellschaft Schweiz.
А отут відбуваються презентації українського стенду. Зараз тут нікого немає, але люди ще підійдуть. Теж можна ходити, дивитися, які книжечки теж представлені. Це павільйон міжнародний. Тут багато різних інших країн представлено, різних інших видавництв з усього світу. Stand with Ukraine. От. Такий стенд, як бачите, величенький, розмаїття величезне книжечок, є на що подивитися. Та, от. На стенді Мадженти ще отакі подушечки. Це креативне рішення, це не те, що хтось вирішив поспати. Запрошую загалом всіх до нашого стенду, хто зараз у Франкфурті, на Франкфуртському книжковому ярмарку. Будемо раді вас бачити. От. Це не єдина цікавинка українська, яка на ярмарку представлена. Тут і з мистецького арсеналу є дуже цікаві зображення, вони там трохи далі стоять, досить довго до них іти. От, тому запрошую. Це треба бачити особисто. Да. Приїжджайте у Франкфурт. Якщо не цього року, то наступного обов'язково. Тут справді є на що подивитися. Так.